Ну, чого ти сердишся? Він вчора не приходив. І він на дворі, а ти в хаті. Ну, то не треба сердитися. Сірий, де ти вчора був? У нас сонечко гарно на дворі. Сіренький, іди сюди, іди сюди, іди не бійся. Чого ти боїшся? Іди сюди. Отак. Смаколика тобі. О, а прохолодно. О, їж, їж. Так, трішки іній. Ну, сонячно, буде гарно. Це тобі смаколик, а ти такий вередливий став. Вушко заживає? Трішки зажива. Все, закриваю, їж. Нагулялась, помили лапки. І сидиш, чекаєш. Ой, все рівно розлила. Треба тут робити каву. Або молоко лить уже тут. Куди ти пішла? Нема нічого, Фенді. І нікого, і нічого нема. П'ємо каву, ну, добре. Ой, серветка є у мене. Так. Поп'ю каву і зробимо огляд, розпакування подарунків від моїх онуків. Ну, вони ж не могли без подарунків, звичайно. Я вже говорила, я Вікі говорю, ніяких подарунків. А бабуля, вона вже їде. Ну, приїхала <laughs> разом з ними. Тому подивимося. Ну, вона що сказала єдине, це нужное. Ну, понятно. Ну, і зараз я покажу, що ж це нужное. У нас сьогодні -3 вночі. А зараз я Фенді випускала, то -1. Ну, вийшло сонечко і, мабуть, все буде таять. Розтане. А я хотіла з туї зняти гірлянди оті. Не гірлянди, а мішуру. Фенді, я так і йшла сюди обережно, щоб тебе не зачепити, а ти взяла і пішла. Я б так сюди пішла, але я так ішла. Угу. Так що приїжджали до мене мої онучата, онуки дорослі і правнучок маленький. Бабуля натішилась, кажу, тільки мало часу. Бабуля, ми ще приїдемо. Ну, звичайно, чекаю.
Та бабуля, Тьомина мама, і зовсім рідко бачить. Я частіше. Так, що сьогодні планую? Не знаю. Декорації познімаю, може й не всі, оце ще отут не зніму. А може й зніму. Ліля говорить, не чіпай. Хай вони стоять, поки буде китайський Новий рік. А коли треба погуглити, я навіть не знаю, коли він. І куди ти пішла? Що? Моя ти розумничка. Моя ти хороша. Іди сюди, іди. На, я знаю, куди ти йдеш. Ні, ні, ще ні. Ще рано. Пішли, подивимось, що Вікуля і Тьома бабулі подарували, а потім будемо тебе годувати. Ой. Так. Ну, це помию потім. Сірий сидить на вікні. Красунчик. Я його погодувала. Так, ну, де зручніше, мабуть, тут буде. Боже, я сьогодні витрушувала, вже ось одна єсть. От Фенді. Так. І зараз буду показувати. Так, це дві можна вже на покривало. От, дві сумки отакі <laughs> привезли і кажуть, на, у віранді зайшли. Я взяла, поставила там на стільчик і біжу ж малого забирати. А Віка каже, нормально. Каже, мені саме кращий подарунок це був Святік. Ну і дивимось. Значить, предісторія. Оцьому покривалу 13 років. І він тут такий тоненький, не шовк, ну, похоже, дуже тоненьке щось. Я б сказала, як паплін. От. А тут от шовк. І вже ж йому 13 років. І оце коли я перу, машинка взяла і з'їла частину. Ну і я просто Віки сказала, в мене там є шовкові штори. Зараз покажу навіть які.
Фендюша, не бігай сюди-туди. Зараз десь вони тут. А, ні, не тут. Ну, ось такі. Вони не дуже підходять під мій колір тут, але трішки підходять. І я говорю Віки, ну ми ж штори не будемо чіпляти, це ж колись ми чіпляли. Кажу, я на шию зверху і буде іще довго служити. Ну, Віка, ага. І це ага, зараз я покладу. Ой. Ну, я все рівно, може, колись і перероблю на зміну. Ага, вона це собі на ус наметала. І дивіться, що, значить, по ціні. По ціні не знаю. Хто ж мені скаже, бабуля <laughs> каже. І що вона мені з Тьомою подарували. Дивіться. Так, сумку приберу поки що так. Це, не знаю, зараз почитаю, як називається, бо не читала. Мелорі Хом, а що? Та ніфіга тут не написано. Так, зараз. Плед. Розмір 2,20 на 2,40. Угу. Просто воно як плед йде. Це в мене покривало, а це як плед. Так, що тут ще можна почитати? Ні, більш нічого нема. Ну і зараз, коли ж така справа, я вчора <laughs> його навіть не розкладала нічого. Віка каже, ти поклала? Я кажу, я так трошки поклала, мені здалося, що маленька. Вона каже, це європейський стандарт. Ну, більшого просто нема. Тому зараз це приберу і з вами зараз покажу, як це буде, бо я сама ще не знаю. Так, прибираємо все. ФЕНДІ, то не для тебе. Так, отак поставлю, бо на ноутбук якось так, наче, ну, це легенькі подушечки товар. ФЕНДІ, то не для тебе, вона вже моститься. Так, твій плед. Віджала в мене, оце як коли зима дуже холодна, все рівно він ось такий теплющий. Так. Ну і прибираю. Він уже і тут ось йде. Отак. Ну, ще не викину. Я декілька днів назад його попрала. А Віка вирішила ось так. Ну, зараз складемо.
Що? Не можна там. І це ФЕНДІ, вона вже качатися надумала. І це тоді складу в ту сумку і піде на другий поверх до кращого часу, коли там мені прийде в голову, що його треба зробити. Тікай! Яка? Ой, господі, це не ФЕНДІ, а чудо. Це ж треба тільки потім зніму ту етикетку. А зараз де ж 2,40, а де 2,20. І подивимось. Так, це йде під низ, а це йде наверх. Зараз, може, прийдеться двічі його перевертати. І каже, як ти там? Та кажу, я його просто приложила, мені здалося маленький. Ну, зараз побачимо, як його краще. Ух. Каже, ну він не зовсім тобі так підходить, але підійде. Мабуть, отак. Мабуть, отак. Тільки оту, та хай буде туди. Так. Да, мабуть, отак. О, це те, що треба. Це ж і по кольору вибирала. Так. Ну ось. Трішки тут ще посуну. Хожу сюди-туди. ФЕНДІ, тепер мені не хочеться, щоб твій плед сюди йшов. Тут так гарно. Так. Ну ось якось так. Та покладу потім. Зараз подушечки. Оце ж і Віка. Каже, це нужное. Ну, нужное так нужное. Ну, оце такий подарунок. І зараз покажу ще один. Це я якось теж обмовилась, десь бачила, чи в Тена, ну теж не пам'ятаю де. Кажу, оце як морози такі будуть і буде світло відключатися, мені б таку піжаму теплу. Хоча в мене там є, що одягнути, ну не піжамне, а таке. Я по вулиці ходжу. Ну і дивіться, що це що було.
Чого ти, ФЕНДІ? Ага, на сірого лає. Каже, ось тобі теплу піжаму. Ну ось. Капюшон з вушками. Це щоб бабуля не мерзла. І зараз я її приміряю. А потім на 15 хвилин поставлю в прання, свіженьке. Ну, зараз то я не буду. У нас тепло. Зараз у мене на провітрюванні вікно вже цілу годину. А виключить якось сиро стає, холодно. Я виключала. Віка каже, ти що, хочеш заболіти? Скільки лікарства стоїть? То я вирішила ось так. Ну, поки що так. Ну, оце такі в мене подарунки були від Артема і Вікулі. І Святославчика. Та Святославчик сам подарунок. Зараз я примірю і покажу. Ну, це так, <laughs> як вам, бабуся? Тепло. Ще й з вушками. Це щоб і голова не мерзла. Та вона в мене не мерзне. Я взимку навіть виходжу на вулицю і не одягаю шапку. Платок не люблю, я тільки люблю так пов'язувати. А от звикла так ще з тих кінця 90-х. І отак, і дуже великий мороза я не вдягаю. Ну що мені? Мені хотілося ще сюди кармани, але ж це піжама. Ну, це так. Оце такі подаруночки. Ой, і тут м'якенько, гарно. Да. Дякую. Дуже мені подобається. Що ти, ФЕНДІ, йди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди. <laughs> Я тебе не взнаю. Не впізнаю. Іди сюди. Іди, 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 скоріше, скоріше йди сюди. <laughs> Тікає, боїться. Фендюшка, йди сюди. Іди, хороша, тіка. Ну, це такі подаруночки. Дякую, онуки. Дуже велике. Ну, не треба було, звичайно, тратитися. Ну, а теж хочуть, щоб було добре, щоб було гарно. Тепло, тепло буде. Оце так.